І ось черговий відгук про наш диванчик три в одному, що людина вже рік користується, правда, іншого кольору, і всім задоволення. Це диванчик, який перетворюється в таку лавку зі столом, за яку вільно поміщається десять людей. І потім ще й розкладається в спальне місце. Тут, до речі, класне безпружинне наповнення йде всередині. Ес Те тридцять п'ять у нас е, поролон використовується. І ось таке величезне спальне місце сто сорок на два. Багато людей пишуть, що це не для щоденного сну, я з вами погоджуюсь. Ось цей стик секцій, ось ці ушивки вам будуть заважати під спиною. Але як гостьове спальне місце класне, якщо треба для щоденного сну, кидаєте зверху тоненький матрасик. Механізми тут максимально прості, прослужать вам реально довго, і вартість такого диванчика на сьогодні підвищилась. На жаль, тридцять три шістсот коштує мінімально такий диван, і цей уже проданий. Скоро поставимо новий на виставку. Тому, якщо цікавий диванчик три в одному, два тридцять чотири на вісімдесят сім розмір і можна зменшувати. Деталі на сайті SOLOHA є і в шапці профілю телефон для зв'язку.